Доброго дня, дуже коротко, такий збіг обставин, що у нас зараз по наявності є модельки майже всі, весь ряд Maxus. Це у нас мінівен Юнік п'ять на сім місць, п'ятдесят три кіловати, триста плюс запас ходу. На такому, до речі, не, не так давно їздив у відрядженні по Європі. І, до речі, Максів дуже багато в Європі. Оце всі буси, всі машинки з Європи. C C S Combo два, порт європейський, це довга база Deliver три. Така нова пошту возить. Ну, такі довгі і короткі бази. Коротка база чотири і вісім куба, це довга база шість з половиною кубів. Машинка, ну, вони позакриті, я думаю, ні, відкрита. Бачите, тут два і сім метри по полу. Задні ще двері, ворота відкривні. Це Deliver дев'ять. Deliver дев'ять, він, ну це закрита. Deliver дев'ять, одинадцять кубів, три з половиною метри по довжині кузова всередині вантажного відсіку. Тут три людини сідає. Видно, не видно. Є окремі огляди на кожну машинку. На цьому каналі підписуйтесь. Ось дивіться, ось мій контакт. На цьому відео є мій номер, адреса автосалону. Ціни по запросу, будь ласка, тому що тут багато машинок вже під замовленням. Якісь машинки ще доїжджають, багато що в дорозі. Питайте, бо до кінця року треба обов'язково собі електричне щось зробити. Бо після нового року буде плюс сорок відсотків, це буде боляче. <clears throat> Ну, така машинка зараз коштує там вісімнадцять-дев'ятнадцять грошей, буде коштувати, ну, рахуйте. Це буде вже двадцять п'ять двадцять шість. Отак. Ну і це величезний бус, бачите, він просто в порівнянні як спринтер і течик. Ну, якщо в, в таких зрозумілих марках розмовляти. Так що тако, мінівен, дуже крутезна машинка, поїздив на ньому тисячу кілометрів по Європі, дуже, дуже приємно. Заряджається там за двадцять-двадцять п'ять хвилин, тут теж є швидкі порти зарядки, і тут, і тут. Так що гарного дня, бережіть себе, звертайтесь, вулиця Павла Усенка, вісім, номер телефона на цьому відео.